За декілька днів ми будемо згадувати трагічні події, які відбулися у Чорнобилі. До слова, поблизу Рівного знаходяться дві атомні електростанції – Нетішинська та Кузнецовська. Тому сьогодні ми вирішили поцікавитись у рівнян, а чи безпечні ці дві АЕС для Рівного?
Я вважаю їх безпечними, тому що вони гарно оснащені і в них дуже досвідчений персонал. У мене є знайомі, які там працюють, і я впевнений в їхній професіональності.
Ні, вони не, не зовсім для нас безпечні. Ну, тому що йде викид шкідливих речовин в атмосферу, це впливає на все. І на природу, і, і на людей в цілому.
Так, Це особливо тим людям, які там живуть.
Так, особливо там здоров'я.
І які працюють, вони своє здоров'я там залишають, можна сказати.
Проблеми з ремонтуванням, по-перше. По-друге, значить, проблеми з фінансуванням може бути. Це накладається на державу, і тому зараз дуже великі проблеми можуть бути з іншими атомними станціями, не тільки Нетішинська атомна електростанція і так далі.
Я над цим питанням ще не задумувався, якось пізніше.
Трошки небезпечно, бо все ж таки викиди створюються, і зимою навіть розтає сніг у, у лісі. Як випадає сніг, то вокруг атомної розтає сніг. То це, мені здається, що на зиму не, не є нормально, повинен бути, повинен бути якийсь клімат.
Ну, я думаю, що, звісно, вони якийсь вред ізлучають.
Вже якщо врахувати, скільки їх експлуатують, ну вони, я вважаю, що не зовсім безпечні.
В будь-якому випадку ні, тому що розташування дуже близько. Якщо щось станеться, то воно дуже сильно вплине на нас і не тільки на нас, а взагалі в Україні.
Я не знаю, не можу бути в курсі всех, всего, что там делается, безпечно чи ні.
Ну, на п'ятдесят процентів. Тому що гарантії ніхто не дасть, що вона буде, так сказати, безвредна.
Я думаю, що безпечно, так. У мене знайомий там працює, все там вроді нормально, так.
В межах своєї компетенції я дуже добре знаю ці станції і вважаю, що за безпека, безпека забезпечена. Проблем нема. Тому що, е, наскільки я, я сам будівельник, знаю тих, хто будував, хто експлуатує, починаючи з Коровкіна і так далі, і так далі.
Як бачимо, більшість опитаних рівнян вважають безпечними Кузнєцовську та Нетішинську АЕС, хоча на екологію вони впливають негативно. Павло Невесенко, Тарас Дудей, у ритмі подій.